Бачок нивовський тормозний, за штуцером в бік. Клапан бензиновий від газової установки. Він в мене просто був, я його вирішив задіяти. Якщо купляти, думаю, гривень двісті п'ятдесят він буде коштувати. Реле. Електричне реле автомобільне, дванадцятивольтове. Зразу з фішкою. Все разом шістдесят гривень. Маслопроводи. Метр маслопровода такого, щоб підійшов до бачка. О, і до клапана. Бо невідомо, де буде бачок, де клапан. І маслопровід отакий. У мене колись була система змазки, вона була неудачна. Менше з тим. Шланг в мене залишився, який буде йти вже на подачу, на цеп чи на зв'язочку, я ще не придумав. Краник акваріумний, п'ятнадцять гривень. Ну і набрав стяжок різних. Звісно, вони мені всі не підуть, але знаю, що їх точно треба буде. Це весь матеріал, який потрібен для монтажу. Вітаю, шановне товариство. Сьогодні пробую змайструвати змазчик ланцюга, чи, як кажуть, цепі. Цю процедуру я хотів зробити не на цьому мотоциклі, а на попередньому у мене був Ліфан ка пе те. Вже навіть був бачок причепив, але так сталося, що я той мотоцикл продав, придбав Honda сі бі п'ятсот. І ці всі штучки в мене валяються, мозолять мені очі. Ланцюг е, маслом постійно пропитаний. Робити подачу так, щоб не було розбризгування. І практично, навіть якщо ви заїдете в пісок чи ще десь грязь, то масло дуже легко позбувається цієї грязі. Воно все просто відлітає. А якщо ви мастите балончиком, це смазка густа, робиться як пластилін. І зазвичай, якщо п'ятсот кілометрів тисячі, вам потрібно мити ланцюг. Я проїздив на Ліфан ка пе те п'ять з половиною тисяч, перед тим на боксері багато тисяч. І я жодного разу не мив ланцюга, тому що я мастив маслом. Але я це робив вручну. Тепер же я хочу це зробити автоматично. Абсолютно нема різниці, до якого мотоцикла ви це будете робити. Кожен собі вибирає місце, де це встановити. Звичайно, це не автомобіль, що відкрив капот і місце роздолі, роби, що хочеш. Всюди місця завжди бракує. От зняв ліву кришечку.
Навіть сюди клапана не міг встромити, тому що все мішає. Бачок бачив на Хондах, десь ставлять отут. Отак. Ну, типа того. Ну не хочу я цього робити. Нащо мені паскудити місце і взагалі мотоцикл. Тут, де місце до стопа, у мене аптечка була. Я отак стараюся прилаштувати той бачок. Але зато місце таке, що нічого ніде не буде видно. З нього піде шланг сюди, от сюди. Я вже дивився, сідушці воно не мішає. Тут де замок, зняв замок, прилаштував клапан. Мінус я зразу дав на масу, а плюс вивів вниз і швидше всього, що поведу його до жабки. Тобто до виключателя заднього тормоза. Там при ввімкненні зажигання появляється плюс. Отже, поки мотоцикл не заведений, система не працює. Завів мотоцикл, з'явився плюс, пішли капельки. Так, кого цікавить саме Honda, то тут є е, зв'язка проводів. Тут йде на лягушку, чи жабка, як там хто каже. І тут такий чехольчик резиновий, тут є купа фішок. Роз'єднав фішку, знайшов плюс, підключився клапаном до плюса. Ще планував задіяти нейтральну передачу через реле, щоб управляла цим клапаном. Але потім думаю, та занадто багато заморочок. Занадто багато. Я не настільки довго мотоцикл прогріваю. Ясно, що плюс п'ять я їхати не буду. А якщо температура дозволяє, завів, хвилина часу і я поїхав. За хвилину часу капне одна капелька. Не думаю, що варто з цим заморочуватися. Ось так закріплений бачок. Отак я його провів. Акуратненько. Тут взагалі, як йому місце клапана, нічого тут нічому не мішає. Від нього же е, пішов шланг вихід. Такий кранік від акваріума. Це регулятор подачі повітря від компресора. Ну, чому? Та тому що побачив відео, що таке ставлять. Воно нормально регулюється, дозує. Дехто ставив кранік від бензобака. Рахую, що п'ятнадцять гривень, а що двісті чи триста, різниця велика. По-перше, воно працює і воно маленьке. Десь він отут, можливо, і буде. На задню зірку я не планую цього робити. Я того срачу не хочу, щоб тут все ті соплі висіли, не хочу.
Багато є варіантів, передивився. Ну, роблять, роблять односторонній такий інжектор, типа. Роблять двохсторонній, роблять щіточку. Воно скользить, на щіточку попадає масло, але це треба кінського волоска з хвоста, отаки роблять щіточку. Перейматися не буду, зараз коня хрен знайдеш. Все на мотоблоках їздить. <laughs> Бачив непогані варіанти на передню зірку. Каже чоловік, що десять тисяч проїхав і зауважень немає. Шланг, який йде від клапана. Я провів сюди під лівий бардачок. В тому місці, де він міг би перетертися, одів його в шланг. Тут шланг в шланг запхав, щоб перейти на менший діаметр. І це кранік. Можливо, я тут взагалі лишу чуть-чуть. Ось така шпилька, з другої сторони була гайка, викрутив. І зробив отаке кріплення. Ну, вигнув, вигнув з полоси. Зробив отакий хомутик. Тут він в дирочку заходить, а тут прижимається саморезом. І зараз я його закріплю намертво і більше я його трогати не буду. Він буде отак. Під цей хомутик буде зажиматися шланг. І якщо його треба попустити, буде для того цей саморез. Ну, як бачите, з заправкою жодних проблем нема. Масло потекло в бачок. Шприцом через шланг. Два шприца зараз заправлю, буде повний бачок. Побігло, побігло масельце. Кран відкрив на повну. Ось так стоїть кран. Я вже тут зробив мітки. Воно відповідає одній каплі в хвилину. Отак стоїть шланг. Ніякого пера я не робив. <clears throat> Шланг товстий, міліметровий. Щось схоже на систему, але більш міцніше. Зрізано під кутом сорок п'ять градусів. Практично черкає ланцюга. Зараз відпущу, посуну вверх, покажу, як капає з більшою частотою.
Так що десять секунд приблизно. Тепер виставляю так, як я нас налаштував. Ось так. Ну не будете чекати вічність. Раз в хвилину воно капає. Тепер тестувати. Буду їздити, подивлюся на цепочку. Вона має очиститися від тої всієї срані. І буде постійно жирна і чистенька. І тут зубчики будуть змащені, і тут зубчики будуть змащені. Заглушив клапан, перекрився. Ну, може ще капелька капне. По суті, робиться розрідження, типу вакуум. Воно не повинно пускати ті капельки. Тільки клапан відкрив, масло пішло. Ну, десь дві третіх масла, зараз трошки долию. І думаю, мені це до зими хватить. Сам кранік замотав ізолентою, щоб не збилася регулювання від вібрації чи ще щось. Так буде надійніше. Система дуже проста, надзвичайно проста. Тому що бачив, що є е, системи з насосами, є системи з контролерами, але контролер коштує більше двох тисяч гривень. А це простесенька система, головне бачок вверху, з самоплином. І хто може сказати, що на цьому мотоциклі є змазчик цепі? А ніхто нічого і не побачить. Ну от, кусок шланга йде, який я би міг і сховати, але він мені не мішає.
Їду на роботу. Вже проїхав вісімнадцять кілометрів. Цеп маститься. Я вже бачу, що вона жирненька. Ніде нічого по колесі не ляпає. Як навіть десь чуть-чуть ляпне, це буде простительно йому. Вон по номері чуть-чуть якісь такі мікро-мікро. Ну, все наче нормально. Тестую далі. Хто дивився, молодець. До слідуючих відео. Пока.